Доброго дня, магія Таро українською. Вовчий місяць, повня. Що на вас чекає? Давайте подивимося два варіанти, яку інформацію нам нададуть. Що дана подія принесе в ваше життя? Забере або принесе. Що відбудеться? Що на вас чекає? Вибирайте два варіанти. Ваша сигніфікація. Що пішло, що пройшло, що пішло, що пройшло. Я думаю, ви вже вибрали. Додатково карти по потребі будемо розкривати. Перший варіант, ваша сигніфікація. Народження. Різкі зміни відбулися. Ви їх не очікували. В родині з рідними, близькими людьми відбулася якась в вашому житті ситуація, або ви позбулися залежності. Народження, народження, щось ви придбали, незважаючи на те, що це різкі зміни, але вищі сили захищають вас і таким чином ви позбулися якихось залежностей. Можливо, для когось залежність від родини. Не в негативному, позитивному сенсі. Хоча тут, я б сказала, по даним картам ви скажете, який тут позитив. Але, можливо, ви не могли діяти, рухатися, переїхати. Внутрішньо вас тримало, ви не зважувалися прийняти якесь рішення. Народження, народження чогось нового в вашому житті завдяки розрусі. Якщо ви самі, ви повинні розуміти, якщо ви самі не приймаєте рішення, вищі сили, церемонитися з вами ніхто не буде. Стосовно, якщо прийшов час діяти, то вони через різкі зміни, через башню, ви пройдете урок, який ви повинні пройти. Незважаючи на те, що ви відкладуєте, ви не маєте бажання йти в нове, тому що розумієте, що дискомфорт, ви втратите стабільність. Але прийшов час. І, можливо, іншого шансу не буде, але ви цього не бажаєте знати. Тому з вами так і поступили. Є момент. І або ви його використовуєте, або ви його не маєте.
Вищі сили прийняли рішення таким чином позбавити вас залежності. Нове народження, новий шанс, новий життєвий етап. Що пішло з вашої, з вашого життя? Вам було дуже важко. І ця важкість, ви настільки були, ви не могли діяти. Важко було, тому що ви розуміли, що потрібно було реалізовуватись, ця залежність від родини. Потрібно було реалізовуватись, але ви знаходилися в спогадах, можливо, в ілюзіях стосовно того, що вам робити, або в спогадах про те, як було вам добре в партнерських стосунках, а на даний момент вам потрібно діяти, потрібно йти в нове. Позбутися стану, коли ви закрили самі себе від реально життєвих процесів, щоб отримувати успіх, розвиватися, йти в реалізацію. Саме це пішло з вашого життя. Важкість. Те ж саме програється. Башня, четвірка жезлів. Можливо, ви відпочивали з родиною. Вам було комфортно, стабільно, приємно, наповнювало вас свято, відчуття радості всьому свій час. Ви повинні йти в реалізацію. Ви повинні йти в нове. Щоб щось отримати, щоб щось народилося в вашому житті, а у вас є свій план, тому що народження. Ви бажаєте чогось досягти. І тут прийшла вам башня. Тому що ви повинні не знаходитися в комфорті, в стабільності, святкувати, радіти. Це не говорить про те, що ви не повинні так робити, але коли ви застрягаєте саме навіть в позитиві і не дієте далі, а час прийшов діяти. Ну, вищі сили вам надають розуміння, що ви повинні творити своє життя. Але творити, діяти, реалізовуватись – це не знаходитись в стабільності, комфорті. Це від вас нікуди не піде, ви повинні балансувати. Не загострювати саме свою увагу тільки на тому, що якщо я відпочиваю, то я відпочиваю. Ні. Ви повинні розуміти, що всьому свій час. Відпочили, попрацювали, відпочили, попрацювали. Тобто повинен бути баланс. А що прийде? Ре- потреба реалізовувати плани. Хай повільно, але є плани, народження, про що я й говорю. У вас є плани.
Добре відпочивати з родиною, близькими людьми. Ніхто про це навіть і не сумніву не має. Але ви повинні йти в реалізацію, не застрягати, не уповільнювати свій розвиток, не відкладати реалізацію планів, які у вас є. Ви повинні збалансувати своє життя. Ну, можливо, хтось пройде ті зміни, які прийшли, різкі зміни прийшли в ваше життя. Це етап трансформації, це етап різких глобальних змін. Розставивши все свої пріоритети, визначивши власні кордони, ви далі продовжуєте свій розвиток, свій рух. Йдете в реалізацію планів. Певний період свого життя ви навчалися, ви пізнавали, ви отримували інформацію, досвід, мудрість, знання. Родина – це прекрасно, це ваш тил, це підтримка, емоційний баланс, стабільність. Але є сфера реалізації, вашої реалізації. І ви вкладалися, ви пізнавали, ви планували. У вас є свої плани. Ви розумієте, чого ви бажаєте. І отримавши дані знання, ви повинні йти в реалізацію. Навіть якщо це не глобальні плани, але є те, чому ви навчалися. Є те, що повинно мати розвиток. Ви повинні, по-перше, поважати себе, тому що ви втрачали час. Ви навчалися для чого? А саме для того, щоб народилося те нове і мало шанс на розвиток, використовуючи знання, досвід, мудрість, реалізовуючи саме той проект, який ви вже спланували, в який ви вже готові йти в реалізацію. Тому повня забере важкість, тяжкість внутрішню і надасть вам можливості реалізувати саме те, чому ви навчалися. Прийшов час. Ініціація. От по повішеному є ще сигніфікація даної карти, ініціація. От прийшов час. Ви маєте досвід, маєте мудрість. Прийшов час реалізувати саме той проект, ті ваші плани, які у вас є. Так, Влада, ви бажаєте, оце ініціація, ви бажали чогось, щось реалізувати, якийсь проект. Палаюче серце говорить про велике бажання. Так, це гра, але зрозуміло, що є плани. Ви маєте розуміння, Що крок за кроком ви повинні робити? Як досягти саме бажаного? Ви творець, і вам прийшов шанс володіти, вигравати з великим бажанням, з палаючим серцем, реалізувати саме те, що ви бажаєте реалізувати. От що прийде в ваше життя? Визнання ваше. Якщо до цього ви блукали по лабіринту соціум, оточення, соціальні інформаційні канали, можливо, у вас є свій в Ютубі. Велика кількість людей, які наблюдали за процесом і брали участь, як ви знаходили самі себе, коригували свої дії, свої плани, знаходили вихід в тій чи іншій ситуації, але діяли крок за кроком. Не зважали на те, що, можливо, в кожній сфері, в реалізації того чи іншого плану ви зустрічаєте на своєму шляху ті, які будуть чинити вам перепони. І дана гра, вона завжди має двох граків, не менше. В даному процесі також є протистояння, конкуренція. Тому й лабіринт, бо ви знаходили вихід, ви блукали, можливо, йшли не тими шляхами, можливо, приймали не ті рішення. Ви діяли, ви навчалися, ви отримували свою мудрість і ви пройшли ініціацію. Саме повня сьомого січня говорить вам про те, що ви досягли того рівня, коли отримуєте визнання, коли маєте владу вже в своїх руках. Ви вже маєте владу над даним проектом, народилося нове в вашому житті. От оце час, коли можливо сказати, що та важкість пішла процесу, коли ви блукали по лабіринту, а народилося, саме народилося нове в вашому житті, новий проект, нові партнерські стосунки. Чого б це не стосувалося? Так, більше програється як реалізація чогось. Планів, проекту, нове починання, бізнес, нове направлення в бізнесі. Чого б це не стосувалося, але ви маєте владу, бо ви бажали цього досягти. Ви з великою внутрішньою страстю навчалися, вивчали, пізнавали і маєте результат – визнання. Це те, що до вас приходить.
Це те, що ви отримуєте завдяки вашій праці. Дякую вам, перший варіант. Повня сьомого січня, вовчий місяць. Що прийде в ваше життя? Давайте подивимося. Другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви мудра, самодостатня. Так був період, коли ви знаходилися або знаходитесь на даний час в самотності. Ви відлюдник більшу частину свого часу. Є негативні думки. Аналізуєте, продумуєте, що вам робити далі і як вам діяти. Активна дія менталу. Хоча існує негатив, тому що дана карта дуже добре говорить про те, що дані думки, які існують у вас, не позитивні однозначно. Вони тримають вас від реалізації, від того, щоб ви більш глобальніше бачили вихід з даної ситуації. А ви тримаєте себе саме в цьому місці. Ви зупинилися десь в якійсь ситуації, в яких обставинах те, що відбулося в вашому житті негативне, і ви зупинилися, вихватили саме от менталом, інтелект, менталом, да, думками своїми, вихватили саме оцю, зробили висновок негативний. Це вами і керує на даний момент. Але ви маєте мудрість, королева мечів, ви можете, ви маєте внутрішню силу відсікти і йти далі. Що піде з вашого життя? Вже, я так розумію, пішов король жезлів. Або це активність, так як ви знаходитеся, закрили собі дороги, закрили шляхи, бачення, реалізації. Ви не бачите нічого, крім негативу, окрім негативу, який є в вашому житті. Так, темряви, страхи, так, пішов партнер. Тому так емоційно, тому ви знаходитеся в самотності. Можна було й не докладати, який відчуває себе переможцем в даній ситуації. Але це пірова перемога, тому, ну, хочу сказати, не кажи гоп, поки не перепригнеш. Що прийде в ваше життя? Рух, реалізація. Це те, що ви повинні зробити. Абсолютно стовідсотково ви повинні рухатися. Дані партнерські стосунки, так, боляче, розумію, але ви повинні відпустити. Дана повня, яка вже відбулася сьомого січня, принесе в ваше життя активні дії, прояв сили волі, силу духа. Реалізуватися потрібно, реалізувати свої амбіції, рухатись, діяти, досягати, незважаючи ні на що і ні на кого. Так ви пройшли свій урок. Так, ви жертва обставин. Але даний урок даний вам для того, щоб ви зрозуміли свою внутрішню силу.
Щоб ви зрозуміли, що ви можете навіть з такою ситуацією, коли дуже боляче, коли образа, зрада, ну по-інакшому не назвеш, які б результати або яка б ситуація не відбувалася, але це зрада. Тому що є до і є після. Але є процес, і в даному процесі є багато обіцянок. Але ви повинні зрозуміти, що от чому так боляче? Та тому, що ви дали керувати життям, своїм власним життям іншій людині, своїми емоціями, своїми почуттями. Ви самодостатня, інтелектуально розвинена королева мечів. Ви повинні ним керувати. Ви повинні пройти даний урок і відчути в собі оту силу, яка досвід, мудрість, яку ви маєте. Проаналізувати саме те, що ви маєте. Відчути наповнення, відчути себе і діяти, йти в реалізацію. Жертва, ну, обставин. Я вам скажу, що дані обставини абсолютно не говорять про те, що ви повинні керуватися негативними висновками для себе. Так, можливо, в вашій ситуації в партнерських стосунках до цього не було негативу. Таким чином, вищі сили привели в ваше життя партнера, це ми не розуміємо, а вищі сили привели саме того, який закалить вас, який доленосний, ви б його не обійшли. І не карайте себе негативними думками, що, можливо, ви щось не так зробили. Ні. Вам потрібно пройти даний життєвий шлях. Вам потрібно винести цю життєву мудрість. Вам потрібно отримати цей досвід. Ви проходите свою ініціацію завдяки даній ситуації. Для того, щоб ви далі рухались і досягали успіху. Ви наповнені, активні, діючі, а ви забули про це. Ви закрилися в негативі, а ви повинні виходити, очистити свій ментал, випустити себе і діяти. А що прийде в ваше життя? Трансформація. Ви отримаєте свій результат, ви отримаєте знання, ви отримаєте для себе, можливо, і дана новина, інформацію, а можливо, до вас якась прийде новина. Але ви отримаєте з даної ситуації, з даного життєвого, з даного етапу, процесу, ситуації.
В особистому житті мудрість. Це ваша внутрішня трансформація. А без болі ви мудрість не отримується. Іншим методом, способом, на жаль, немає іншого. Тільки так, через пройдені уроки. Ви пройшли свій урок. Якщо, в залежності від того, хто в якому моменті знаходиться, якщо саме ви не дієте, знаходитесь в негативних думках, то вам потрібно виходити. Вам потрібно розуміти, що ви повинні рухатись далі. І оцей вогонь, який є в вас, тому що ви, повітря загасило ваш внутрішній огонь. Мечі – це повітря. А воно не повинно загасити, а роздуть. Ви повинні бажати досягати, розвиватись, отримувати свій врожай, пройти трансформацію, очистити свій ментал, вийти з самотності, знання, досвід. Цей час втрачати на негативні думки, а на навчання, аналіз, продумування процесу подальших своїх дій, тобто будувати план. Так, тут програється розлучення, можливо, буде програватися в даному варіанті. Розійшлись з партнером. Але це ваш урок. Ви повинні його пройти для того, щоб отримати саму себе. Тому що ви розгубили в даних стосунках. Ви дозволили комусь керувати <clears throat> власним життям. А ви можете досягти, ви можете мати успіх більше, чим ви маєте на даний час. Ви можете отримати саме той врожай, на який ви навіть не могли розраховувати й подумати про це. Але ви ресурсна, самодостатня, а ви втратили цю самодостатність. Тому й проходите даний урок. Тому й приходить до вас саме це інформація, розуміння, ініціація ваша. Хто пройшов урок, а хто проходить. Але ви повинні розуміти, що це ваш розвиток. Я вам дуже дякую, магії Таро українською. До зустрічі!